Доброго дня! Тема уроку «Як Єрусалим став колискою трьох релігій». Пригадайте, чим прославився давній Єгипет? Розгляньте зображення символів, які з них позначають релігії. Поміркуйте. Щороку мільйони туристів відвідують одне з найстаріших міст світу – Єрусалим, столицю стародавнього Юдейського царства і сучасного Ізраїлю. Це місто розташувалося в Азії між Середземним і Мертвим морями. Єрусалим означає «місто миру». Щоправда, його захоплювали і знищували десятки разів, але воно знову дивовижно відроджувалося. У цьому місті чи не кожний камінь – історична пам'ятка. Воно було засноване понад 3700 років тому, і зараз його архітектура поєднує пам'ятки історії різних культур і народів. Єрусалим є центром виникнення трьох релігій. Спочатку юдаїзму, а потім християнства та ісламу. Серед них і такі відомі моральні загальнолюдські настанови: «Шануй батька свого і матір свою», «Не вбивай», «Не кради», «Не кажи неправди». У Єрусалимі містяться найголовніші релігійні святині. Для християн – гроб Господнього, для мусульман – мечеть Аль Акса, для юдеїв – стіна плачу, залишки муру, що оточував їхній другий храм. Перший храм в юдейському царстві побудував легендарний цар Соломон. Обидві пам'ятки культури були зруйновані під час воєн. Здавна Ізраїль отримав назву «Свята земля». Нинішній Ізраїль постав серед пустелі, але це єдина країна у світі, де площа зелених насаджень невпинно розширюється. В Ізраїлі одні з кращих у світі медицина, освіта і армія.
Мертве море – найнижча ділянка суходолу. Через високу концентрацію солі у морі легко триматися на плаву, але поплавати звичайним способом не вдасться. До того ж не варто перебувати у воді більше 10 хвилин. Запам'ятайте й поясніть зміст прислів'їв єврейського народу. Літня людина бачить гірше, але більше. Не копай іншому ями, бо сам у неї потрапиш. Щоб тобі робили добро, роби добро іншим. Не будь мудрим на словах, будь мудрим на ділі. Також давайте з вами розглянемо значення імен давньоєврейського походження. Адам. Значення – буквальний переклад із староєврейського з червоної глини, земля з якої за біблійним сказанням була створена перша людина. В ранньому дитинстві наречені цим ім'ям болючі, ранимі, не схожі ні на батька, ні на матір. Дуже емоційні, уперті, наполегливі, можуть збрехати. У них багато друзів, нервова система дуже нестійка. Данило. Данило – розмовна форма біблійного імені Даниїл, а воно, у свою чергу, перекладається з івриту як «Бог мій суддя». Отже, ім'я Даниїл, як і, наприклад, Ілля, теофорне, тобто містить у собі слово «Бог». Який же він Данило? Чого можна очікувати від людини з таким іменем? У дитинстві він спокійний, слухняний і добрий, любить спілкуватися та рухливі ігри. Характером зазвичай вдається в маму. Данило дружелюбний, вміло підтримує розмову, розкуто поводиться у великій компанії. Яскрава особистість Данила – гостра реакція на неправду. Хлопець завжди відстоює чесність і справедливість. Єва. Ім'я Єва має давньоєврейське коріння. Воно походить від імені Хава, що перекладається з івриту як «дає життя» або просто «життя». Євою звали прародительку всіх людей на землі. У сучасному світі ім'я також переводять як «жива», «пустотлива», «рухлива». У різних країнах можна зустріти аналоги цього імені – Єва, Ефа, Епа або Верба. Соломія. Значення імені Соломія – це мир, мирна. Походить від давньоєврейського слова «салом», що в перекладі означає «мир». Порівняйте, зокрема, однокореневі слова «Соломон», буквально мирний, на відоме арабське привітання «ас-саляме алейкум», тобто «мир вам».
Марія. Марія – жіноче ім'я біблійного походження. Саме так звали матір Ісуса. Утворилося воно від давньоєврейського імені Мір'ям, Міріам і означає бажана, гірка, безтурботна. Також його іноді перекладають як відкинута, сумна пані. Ім'я Марія – найпоширеніше ім'я в світі, тому що саме так звуть матір Ісуса. Маленька Маша – це добра, ласкава, порядна дівчинка. Вона досить слабка і плаксива, не вміє відповідати кривдникам і стояти за себе. Дівчинка має слабке здоров'я, часто стикається з розладами харчування. Наївність і доброта дівчинки роблять її легкою метою для задир, проте також роблять її хорошою подругою. Дякую за увагу!